Восени минулого року Волинь сколихнула новина, що у мера Ківерців Олександра Ковальчука знайшли нібито його власну Б Р Д М. А виявили його, ви тільки вдумайтесь, в гаражі комунального підприємства. Сам мер Ківерців казав, що броньовик дійсно є, але йому не належить. Ковальчук запевняв, що бойову машину мають відремонтувати і одразу ж віддадуть військовим. А до того був іще один інцидент з Олександром Ковальчуком. Його зупинили за кермом Renault KOLEOS. Водійського посвідчення він не мав. А сама автівка і взагалі належить ківерцівській лікарні. Ковальчук тоді казав, що автівкою їздить, поки його службова у ремонті. І, як пише громадський активіст Сергій Рижков на своїй сторінці у Фейсбук, обіцяв повернути його лікарні до першого січня. Відтак з того часу пройшло вже більше трьох місяців, тож ми вирішили поцікавитись, чи нарешті отримали військові обіцяну підмогу, а ківерцівський Це Пе Ем Де – свій позашляховик. Спочатку зателефонували у міську раду.
Я вам нічого не можу такого сказати.
А хто може, скажіть?
Ну то ж телефонуйте до Миколайовича, спілкуйтеся.
Додзвонитись до ківерцівського мера не так і просто. Сконтактувати з ним нам вдалося лише у месенджері Viber. Спілкуватись із журналістами Ковальчук бажання, очевидно, не мав ніякого. Розмова виявилась короткою.
Що сталося?
Е, дивіться, хотіли вже січень, хотіли у вас поцікавитися, як там ситуація з позашляховиком, на якому ви їздили.
Це без, без коментарів, будь ласка.
Розпитати детальніше про ситуацію із позашляховиком, чи то обіцяною військовим Б Р Д М, нам, на жаль, не вдалось. Бо ж після цих слів пан Ковальчук кинув слухавку і більше на наші дзвінки не відповідав. Звісно, стверджувати, що обіцянок не виконано, ми не можемо, але припускаємо, що якби військові отримали броньовик, а лікарні повернули позашляховик, про це б пан Ковальчук швидше за все розповів. Бо ж чому б тоді йому кидати слухавку, коли телефонують журналісти? А тим часом громадський активіст Сергій Рижков пише, що пан Ковальчук той Б Р Д М просто-напросто переховав у інший гараж. А ось щодо позашляховика, то користувачі соцмереж під цим ж дописом пишуть, що нічого не змінилось.
Їздить і посміхається.
Їздить після нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого?
Так, сама свідок. А чим же буде їздити, як власність громади двічі розвалив і сховав?
Тож, вочевидь, кидатись словами для чиновників набагато простіше, аніж підкріплювати їх діями. Врешті, чи таки полагодили Б Р Д М і чи поїхала вона на фронт допомагати нашим захисникам боронити країну, невідомо. Як і те, чи відмовився мер Ківерців від облюбованої ним автівки, що належить медикам.